Новгород-Сіверський – віддалений район Покровщина, кінцева зупинка. В автобус заходить перша пасажирка.
У нас когда-то ездил полный автобус. То большой Мерседес белый, белый ездил, и полный был. Деток ездило что-то до десятка, а полный и стоячих людей было много. Мы ждали как Бога, честно говоря. Я говорю, у меня была одна цель. Автобус, и кончилось, что война.
Міський автобус перестав курсувати двадцять четвертого лютого минулого року. Відтоді на роботу Тамара ходила пішки. До лікарні, де працює фельдшеркою, йти годину. Автобус їде крутосхилами з гори на гору, дорогою забираючи пасажирів. За кермом Микола. До повномасштабного вторгнення він працював на маршрутці у Бердянську. Після російської окупації покинув місто, в якому прожив двадцять шість років.
Коли ви виїжджали, там багато людей виїхало з Бердянська?
Багато, да. Багато виїхало. Больше половина людей виїхала.
Через війну Микола двічі вимушений переселенець. З родиною у вересні покинув окупований росіянами Бердянськ, переїхав у прикордонну Михальчину Слободу Новгород-Сіверського району. Згодом село теж довелось залишити через постійні російські обстріли.
Я родом з Михальчины.
Зараз там теж твориться, да?
Сейчас тоже творится. Пришлось у Новгород переезжать. Обстріли. Мої тітки хату розвалили о, три дні назад.
На цей міський автобус водія у Новгороді-Сіверському не могли знайти від червня. До рідного села Миколи Михальчиної Слободи автобуси теж вже рік не ходять. Каже, і сам туди б не поїхав у рейс.
Не, не хочу. Там постоянно беспилотники висят. Не знаешь, коли обстрел будет.
Ці пасажири сідають у іншій віддаленій частині міста. Це вулиця Болгарська.
Задоволена, тому що дуже далеко нам добиратись на роботу. Шість кілометрів туди і назад – це тяжко. Якщо пішки, то десь півтори години я йду на роботу.
Євгенія сіла на зупинці, яку місцеві за звичкою називають Радгосп.
Ви спробуйте в голольот дійти до лікарні, ви спробуйте в голольот дійти до елеватора. Спробуйте злізти з горки, а тоді на неї залізти. Тоді ви зрозумієте, чи треба тут автобус.
А скільки, щоб до лікарні дойти, скільки треба йти?
Ну, зимою, зимою не менше години.
Це ще одна околиця міста – льонозавод.
Людям далеко ходить, пять километров, считайте, до центра. Конечно, обязательно будут ездить люди.
А як добиралися? От рік не було автобусу?
На такси и на сельском автобусе Новгород-Араповичи.
Тиждень.
Ходят тільки по вів- по вівторкам, і все.
Один раз на тиждень.
Поїздка на таксі по місту коштує від ста гривень. Квиток на міському автобусі – п'ять гривень. тридцять гривень за пасажира перевізнику доплачують з міського бюджету. Автобус ходитиме двічі на день – вранці і ввечері, п'ять днів на тиждень, окрім вихідних. Рейс по місту Микола виконує за годину і десять хвилин. Сьогодні у перший день було дванадцять пасажирів, всі жінки. Повертаючись у автопарк, Микола розказує, про що мріє він.
Я хотів би, щоб війна закончилась. Дуже хочеться закінчення війни.
А як війна закінчиться, що ви б робили далі?
Додому поїду.
Куди?
В Бердянськ. Если освободят.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.